Привіт, аміго! В цьому відео я тобі розповім, чому Mazda триста двадцять три – це не просто бюджетний та стильний автомобіль, а ідеальний вхідний квиток у світ японської автокультури. Ми розкриємо її приховані переваги та покажемо, як ця доступна модель може стати першим кроком у світ тюнінгу, модифікації та справжнього японського духу, де цінується не лише потужність, а й історія, характер та душа. А з вами, як завжди, канал Automess. Погнали! Частина перша. Дизайн. Філософія в металі. Якщо ви шукаєте триста двадцять третю Mazda, то важливо знати різні покоління та їхні особливості. Mazda триста двадцять три F B A. Саме ця версія, про яку йде мова, випускалася з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого по тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий роки. Вона належить до п'ятого покоління Mazda триста двадцять три і в рамках цього покоління існували й інші варіанти. триста двадцять три C – трьохдверне купе, триста двадцять три S – седан, триста двадцять три F – це наш варіант п'ятидверний хетчбек. На ринку ви також можете знайти деякі Mazda з назвою триста двадцять три F, але вони належать до інших поколінь. Mazda триста двадцять три F B G. Ця модель випускалася з вісімдесят дев'ятого по дев'яносто четвертий рік. Вона відома своїми сліпими фарами. Це була попередниця нашої моделі. Mazda триста двадцять три F B J. Це останнє покоління триста двадцять три F. Воно поділяється на дорестайлінгову версію та рестайлінгову. Після дві тисячі третього року триста двадцять третя Mazda була замінена на всім відому Mazda тройку. Що стосується дизайну саме цієї машини, то вона виглядає просто бомбезно. Це й не дивно, варто зазначити, що над дизайном цієї машини працював Джинджер Арнольд Остел, який раніше доклав руку до розробки Porsche дев'ятсот сорок чотири. Цей досвід, можливо, вплинув на елегантні лінії Lantis. Саме під такою назвою триста двадцять три F в кузові B A була відома на деяких європейських ринках. Ну, що можна сказати, аміго? Дизайн цієї машини навіть у двадцять п'ятому році вражає своєю актуальністю. Передок максимально спортивний. Фари мають унікальний вузький вигляд. Збоку пропорції збережені. Нема перекосу ні на передок, ні назад. Вікна всі безрамочні, а трохи дутий зад суцільною монофарою, ну, виглядає просто кайфово. І це ви дивитесь на стокову триста двадцять третю. А що буде, якщо вкласти в неї трохи грошей і притюнінгувати? Чи вийде з цього J D M і скільки це буде коштувати? Про це все розповість нам власниця прокачаної Мазди, а саме Катерина та її Morrise. Зустрічайте.
Всім привіт! Мене звати Катя, це моя Мася, а саме Mazda триста двадцять три F в кузові B A. тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік, об'єм двигуна один і п'ять. Такою, як ви її бачите зараз, вона була не завжди. А зараз я вам розповім, що саме по ній робилось. Перше, що було зроблено, основа основ, а саме поварили кузов. Того, що він був трошечки вже втомлений, трошечки вже зношений, були нюанси, деякі нюанси були дуже нюансними. Таким чином почали з того, що зварили кузов. Після цього перейшли до фарбування. Що ще було змінено? Додали накладки на пороги. Типу Need for Speed, Underground, туди-сюди, всі діла. Ще додали накладку на бампер. Бампер залишили той самий, стоковий, він мені дуже подобався, змінювати його, ну, не було сенсу, того що мені все подобалось. Тому просто доповнили його губою. Скільки коштує губа, скільки коштують пороги, об'єктивно сказати не можу, того що в Україні десь на продажу я їх не бачила, тому зорієнтувати по ціні також, ну, на жаль, не можу. Що ще додали, що ще змінили? Стояв жахливий китайський ксенон, світило погано, нам не подобалось, тому ми замінили на лед лампочки. Зараз покажу, як воно працює. Габарити, ближнє світло, дальнє світло. Зараз видно все просто офігезно. А зараз переходимо до мого найулюбленішого моменту тюнінгу, а саме диски. Бо диски — це що? Це вісімдесят відсотків вигляду нашого авто. Диски Томасони, сімнадцятий радіус. Їх вартість приблизно десь тисяча доларів за комплект. Не менш важливий елемент тюнінгу – це шипи на колісні гаєчки, щоб взагалі було по-спортивному, прям тюнінг на вищому рівні. Мені вони дуже подобаються, мені здається, прям їй дуже личить. А тепер Need for Speed, Need for Speed. Невід'ємна частина тюнінгу японського авто. Отже, підіб'ємо підсумки. Зварювання кузова приблизно тисяча доларів, фарбування кузова приблизно півтори тисячі доларів. Переробити салон в чорний колір було приблизно вісімсот доларів і комплект дисків приблизно тисяча доларів. Чи жалкую я, що я витратила стільки коштів на цю малишку? Ні, ані скільки не жалкую. Мені вона дуже подобається, вона запала мені в душу з самого першого дня, коли я її побачила. Тож, я вважаю, що це ідеальна машина для новачка, це перше, і це ідеальна машина для того, щоб познайомитись з японською культурою авто. Тому що цей спортивний вигляд, цей агресивний дизайн, ці безрамкові двері на секундочку, це просто, ну, мрія для кожного починаючого водія. І не тільки для починаючого.
Ну що ж, аміго, як ти вже зрозумів, за дві тисячі доларів ти можеш купити чисте полотно для будь-якого тюнінгу, від J D M до гаражної грязі. Все впирається лише в твоє воображення.
Частина друга. Серце самурая. Двигун один і п'ять. Mazda триста двадцять три F в кузові B A була представлена на європейському ринку лише в трьох варіантах двигунів: один і п'ять літрів з маркіровкою зет п'ять. Це найпопулярніший та найнадійніший варіант, який стоїть на цій машині. Це звичайний чотирьохциліндровий поперечно розташований бензиновий двигун японського виробництва з чавунним блоком та алюмінієвою головою. один і вісім літрів бі пі. Цей варіант часто вважається незрозумілим та невдалим. Він мав потужність схожу на ту, що має один і п'ять, але споживав значно більше масла та бензину, прям як німецький преміум. До речі, цей двіжок використовували на Mazda Miata ем ікс п'ять, але якщо не помиляюсь, то там була турбована версія. два і нуль ві шість кей еф – це супер рідкісний варіант. двадцятичотирьохклапаний ві шість двигун, який видавав до ста сімдесяти кінських сил. На такій малютці це вже близько спортивна історія. Якщо ви знайдете такий варіант, це буде максимально вдала знахідка. Але наш фокус сьогодні на один і п'ять літровому двигуні. Це шістнадцятиклапаний бензиновий двигун з чотирма циліндрами та потужністю вісімдесят вісім конячок. По виду і технічним характеристикам цей двигун, ну, чисто ланосовська історія. один і п'ять. Що з нього взяти? Максимальна швидкість в ньому не перевищить сто шістдесят кілометрів за годину. І так, він не супердинамічний. Четверта і п'ята передача тут чисто для траси. Але перша і третя, а також динаміка входу у повороти, ну, я був дуже приємно здивований. Але про це трошки пізніше, в тест-драйві. По самому мотору, то тут без особливих нарікань. Економний, надійний чугунний агрегат із кінця дев'яностих. Якщо не крутити його під сім тисяч обертів, а при покупці замінити ремінь ГРМ і поміняти масло, то проїде в три рази більше декларованої норми. А книжка пише, що його ресурс триста тисяч. До речі, із цікавого, то тут стоїть алюмінієва кришка ГРМ, що не зовсім часто побачиш в бюджетних тачках. В основному на ремінних ГРМ стоять пластикові кришки, але Mazda не стала економити на своїх двигунах. За це їй респект. Проблем у цього двигуна майже не існує, хіба що чисто віковий витік масла. Літрушечка від заміни до заміни – це must have. Але, як казав мій дід, краще, щоб уходило масло, а не тосол. Тому з цим цілком можна миритися. Ще часто стикаються з несправним датчиком масової витрати повітря, тому якщо балується холостий хід, скатайте до електрика. Але краще купіть собі переходничка, бо машинка старенька і не всі комп'ютери його можуть прочитати. Благо, він коштує гривень триста. По підкапотці то все плюс-мінус доступно і зрозуміло. Місця, щоб щось покрутити і кудись залізти, вистачає. Да й по естетиці тут все гарненько. Пустий колектор радує глаз. Щоб ще сюди випускний поставить, було б красивіше, а так маємо, що маємо. А якщо тобі подобається те, що ми робимо, і ти хочеш підтримати україномовний контент, то постав, будь ласка, лайк і підпишись на нас. Будемо вдячні. Розхід палива на цій машині при спокійній їзді складає сім літрів на сто кілометрів. Якщо, звісно, трошки пахасанить, то буде десь плюс-мінус одинадцять-дванадцять. Обгон я, напевно, вам не покажу, бо в нас тут не дуже багато машин. Але в середньому на трасі, ну, динаміка розгону тут є, але вона не супер велика. нуль сто я вам не зможу показати, бо не працює спідометр, там проблеми з датчиком швидкості. Я поки що його не зміг не то що знайти, знайти я його знайшов, але я не зміг його, не зміг його вибрати, бо там є декілька варіантів. Один із них підключається до А Б С, а інший з них підключається до коробки передач. І поки що я не знайшов, який саме мені потрібен. Але, як бачите, ось поки я вам розказав цю історію, машина розогналась, ну я не знаю, до кілометрів сотні, напевно. В принципі, без яких-то особих проблем. Ось на підйомі, якби з другої передачі взагалі, без яких дьоргань, все спокійно піднімається, витягує машинка один і п'ять. Кажу, для цивільних цілей дуже і дуже гарний мотор. Хочете щось покруче, шукайте двохлітровий. Там уже, звісно, уже можна буде поробити грязь. Но на один і п'ять ні. Просто поїздить спокійно на гарненькій машині. Да, все воно. Частина третя. Випробування часом. Кузов автомобіля. Один із найважливіших аспектів будь-якого старого авто, а особливо японського, це стан кузова. На жаль, наша Mazda, як і багато її сучасників, не є винятком і схильна до іржі, особливо у регіонах, де використовується дорожна сіль. По гнилі тут буває все печально, але на прикладі цього автомобіля можна сказати, що навіть при тому, що він явно був ушатаний і не раз фарбований, та й не особливо вдало, якщо чесно, можна знайти живі моделі навіть по низу ринку. Звісно, тут куча шпакльовки, якихось мелких тріщин по красці, скритих рижиків, але come on, це природний процес старіння металу. Це, звісно, не означає, що ці проблеми треба ігнорувати, але розуміння цього дозволяє зосередитись на їх контролі та своєчасному усуненні, а не на пошуку ідеального авто за дві тисячі доларів. Тому особисто я не бачу тут нічого критичного і відштовхуючого від покупки. Да й сама база автомобіля, в принципі, ціла. Днище виглядає цілком надійно, пороги живі. Чи вона переварювалась, ну тут я вам сказати не можу. Але цей варіант, ну явно не стереотипний мотлох, тому тему ржавчини можна сміливо закривати. По ходовці автомобіля, то вона не сильно заморочена. Спереду стоїть підвіска типу Макферсон. Це незалежна підвіска, в якій амортизатор та пружина об'єднані в одну стійку. А ззаду два поперечних важеля та один повздовжній. Так, це не вічна балка, але теж проблем з нею великих не буває. Хіба що жаліються на швидкий знос задніх стійок та втулок стабілізатора. Гальмівна система спереду дискова, а ззаду барабанна. За розмірами гальма невеликі і гальмують, ну так собі, тому для агресивної їзди в потоці ця машина не підійде. По обслуговуванню то на ринку є все і по дуже доступним цінам. Ну, наприклад, мені потрібно поміняти гранату на лівому колесі. Це буде коштувати тисячу сто гривень, а стійки та втулки коштують взагалі копійки. Машина не супер м'яка, вона доволі таки збита і навіть є якісь Полуспортивні моменти, але вони не сильно виражені, все-таки це бюджетний формат, але все ж таки, як і казалось раніше, в повороти входити на цій машині дуже круто. Да і, в принципі, ямки вона всі глотає як потрібно. ГУР працює доволі таки непогано, як ви бачите, одною рукою можна спокійно входити в будь-які повороти. Проблема з гранатою, то іноді, іноді є деякі постукування, але це скоро виправиться.
Очень стрёмно.
А, тормоза! <laughs> Тормоза тут не супер класні, не супер великі, але свою справу вони роблять. От щойно я питався взяти когось на обгон, в мене не вийшло. Но перед собачкою остановиться, вот это да. Ну, в общем, воно справилось. Частина четверта. Внутрішній простір. Салон. Тепер поговоримо про салон. Сама посадка в цій машині низька. Машина хоч сама і піднята, але сідати сюди трошки тяжковато, особливо якщо у вас є невелике пузіко. Для мене, в принципі, це не проблема, але майте на увазі. Сидіння тут, до речі, з такою невеликою боковою підтримкою. Коли ти сюди сідаєш, особливо в спині це відчувається, що ти прям ниряєш і тебе окутує ця бокова підтримка. Нижня частина сидіння теж зроблена доволі таки непогано. Вона йде під углом, і коли ти сидиш, тебе повне відчуття якогось, ну, якого не якого, а спорту. Ще в цій комплектації є підігрів сидінь. Це дуже рідка історія, наскільки я знаю, що іменно підігрів сидінь створювався тільки для норвезького ринку, але ви можете поправити мене в коментарях. Також тут є ще два підстаканники, вони нормального такого розміру, коробка передач знаходиться на дуже зручній дистанції для водія. Тобто, знову ж таки, відкинутись можна і спокійно перемикати ці передачі. По проблемним місцям саме салону, то можу сказати, що тут затираються сильно бокові вікна. Дана версія обладнана двома склопідйомниками, але я знаю, що є версії з чотирма. В загальному по приборці тут все дуже стильно, супер багато кнопочок нема. Кондиціонер, режими роботи кондиціонера, напрямок руху повітря, годинник, аварійка та підігрів заднього скла. Це просто і мінімалістично. Я не можу сказати, що тут матеріали якоїсь преміум якості. Ні, пластик доволі таки твердий на торпеді, прям взагалі твердий пластик, підлокітник теж також твердий. Єдине м'яке місце, окрім сідушок, знаходиться ось тут на верхніх картах дверей. Ще, до речі, в цій машині є такий цікавий освіжувач повітря. Якщо вам подобається його дизайн, по запаху ви вже, звісно, потім самі будете определяти, ви можете замовити такий самий у наших партнерів «Автостав». Для наших підписників знижка на будь-який товар буде складати двадцять п'ять відсотків. Тому якщо вас цікавлять такі мінімалістичні автоаксесуари, можете сміливо до них звертатися. Тепер давайте поговоримо про задній ряд. Ну, місця тут, як ви бачите, цілком достатньо. Коліно у мене не впирається в сідушку, хоча у мене вона доволі таки далеко відтягнута спереду, я її підстраював під себе. Щось цікавого, так, тут є а, такий підлокітник. Він м'який, звичайний, без підстаканників, але свою справу він робить. Їхати тут Знову ж таки, можна і тут руку поставити, і тут руку поставити. Доволі таки зручно. Так як кузов у нас хетчбек, то багажник відкривається разом із заднім склом. Місця в багажнику не то щоб супер багато, але якщо брати до уваги те, що тут відкидаються задні сидіння, то його буде достатньо. Також тут дуже цікаво вмикається світло. По базі всіх японських авто тут є сабвуфер, і також тут є друге дно. У мене тут стоїть докатка, але в інших варіантах тут може стояти газова установка. Частина п'ята. Підсумок шляху. Mazda триста двадцять три F B A. Ну що ж, аміго, якщо ти додивився до цього моменту, то ти вже, напевно, для себе вирішив, для кого і для чого ця машинка. Ну давай ми з тобою підсумуємо. Це компактна, економічна тачка, на якій просто весело їздить. Вона не буде ділати нерви якимись критичними болячками, а її вигляд навіть в стоці точно нікого не залишить байдужим. І це робить її ідеальною платформою не тільки для тюнінг-ентузіастів, а й для звичайних водіїв, що мають смак в авто. Якщо ти захочеш взяти собі таку машину, то ретельно оглядай кузов. Особисто я охватив собі цю бритву за дві тисячі доларів і безмірно радий. Ну що ж, мій шлях з цією машиною тільки починається, а це відео добігає свого кінця. Тому якщо тобі сподобалось те, що ти тут побачив та почув, то постав, будь ласка, лайк і підпишись. Нам це дуже цінно. А з вами, як завжди, канал Automess. Будь сильним і до скорої зустрічі, аміго!